Так, колеги, що ж ви бачите цю красу? Зразу відео так плотно починаю, щоб ви це побачили, можливо, відчули. А який аромат! Коротше, що тут казати? Ми зараз знаходимося в мальовничому селі Васьківці. Хочу, щоб вся Україна знала, що є таке село Васьківці. І родом з цього села, як би ви думали, хто? Людина, яка вчора отримала відзнаку від президента України, е, значить, національна гордість, чи як там, е, чи історична гордість України, щось таке. Коротше, Василь Іванович Зінкевич. А жив він от по тій вулиці трошки далі. Е, якщо по дорозі тако по вулиці піднятися. І бачите, в якому стані тут все заросше, дорога вже тако з'їхала, нікому воно, блін, не потрібне. Але в цьому селі постійно є якісь таланти. І я в тому числі. Так, трошки на правах реклами. Але я вам хочу показати цю красу. Це бджолиний рай. Недарма в цьому селі народився один із найвідоміших бджолярів України. Це я. Да. Ну, знову ж таки, колеги, я мушу так казати, тому що, щоб ви розуміли, що у нас тут дуже гарно. Оте є річка Горинь. Е, давайте так коротко вам розкажу чуть-чуть історії цієї річки. Ви зараз бачите не просто річку, ви бачите історичне русло річки. Тому що саме оцю територію не зачепило будівництво ГЕС, будівництво мостів, будівництво ще якоїсь залупи. Отак гарно. І колись, приблизно тисячу років назад, а той може дві, а той може п'ять, а той може десять, отак все воно тут і бігло. І е, ця річка, вона наше село омиває прямо з трьох сторін. І васьківці отут між місцевими завжди кажуть на півострів. Їдемо на півострів. І воно дійсно так і на карті виглядає. Отуди десь вдалині є село Клубівка, ще далі село Криволука вже по тій березі річки, далі ще Мислятин, Михнів, Білогородка. Хто місцевий, ставте вподобайки, лайкайте. Давайте будемо нашу територію прославляти. Далі, отут біжить, ось там такого видно між полями, я не знаю, чи видно це на відео, є така річка Змійка, і вона впадає в Горинь. І от по руслу річки Змійка, вона вже дуже така замулена, там ледве-ледве тече, є ще село, багато гарних сіл. І колись по цій річці було два сполучення в цьому місці. Одне було ось тут, от прямо де моя рука, от за цим от деревом прям, там от навіть видно такий вихід меншого очерету. Там було, був міст, дерев'яний міст, до цих пір там знизу є дерев'яні сваї. Е, тобто там люди, коли на човнах плавають, то часом буває на ті сваї поплив, попадають.
А в тій стороні, ось там, е, колись планували будувати місток. Планували будувати місток. Так і його не побудували. Там навіть спеціальний насип зробили і так далі. А ще там далі був цегляний завод, е, який вже теж не функціонує. Ще з царських часів, там, але він ще й при комуністах працював і так далі. І там також були переправи, там є місця, де можна переправлятися. А тут була переправа по тій причині, що е, там доволі мілко, і як падає вода, там прямо в брід реально можна перейти річку. Е, тому, відповідно, логічне місце, плюс заїзди хороші. І з, і з цієї сторони, і з тої сторони, а там така дорога йде вверх. І сполучалося село з тою дорогою. Далі, тут жили велика кількість племен. Це підтверджують археологічні розкопки, як чорних археологів, так і традиційних археологів. І от ця от смуга вся, яка в золотарнику, е, в неї, я не знаю, вона благодатно, що вона збережена. Е, цю смугу, оскільки вона наближена до річки, там на певну кількість метрів не мають права розорювати, її буде тяжко розорати, там доволі таки складний рельєф. Я надіюсь, що воно ніколи не буде розорано і буде залишено так, як є. Е, ось там була стоянка за часів, ну я не знаю, що там, Київської Русі. Там був порт. Там дуже велика кількість знайдена різних монет, які свідчать про торгівлю. Там є конкретне місце, в якому були, були розташовані саме от поселення. Там були знайдені навіть могили стародавніх, могили воїнів і так далі. Тому така от дуже цікава територія, просякнута історією вздовж і впоперек. І спочатку наше село, поселення, вони були з тої сторони річки. От вони були з тої сторони річки. Тому що е, та сторона вже йде на захід, а ця сторона на схід. Да? Умовно, лівий, правий берег. І от постійно йшли напади зі сходу. І така ще історія, що коли село було там, тобто поселення було видно, напад іде, а ми на півострові, і тут можна було ворогів прям запресовувати. Тому от такі от нюанси такі класні. А потім вже люди поняли, що е, набагато простіше оборонятися, е, а можливо, просто тоді вже політика якась помінялася, і село стало там, де воно зараз є. Історія цього села, вона прям мега крута. Історія цього села, вона прям е, така дуже тянеться. Е, тут колись проходили війська Кривоноса, тут, тобто національна визвольна війна Богдана Хмельницького, коли проходила, то вона проходила от цими ділянками. Да? От все ж таки тут якісь люди їздять. Е, вона проходила от сюди, в тому числі. Е, в Ізяслав заходили війська Кривоноса, спалювали польські собори, які до сьогоднішнього дня є, якісь в занепаді, якісь працюють. Е, і в тих боях загинули певні, скажімо так, козаки, люди, місцеве населення, і там є біля села така козацька могила. І там ніби як є реальне захоронення, вона не просто там, а як реальне захоронення, така пам'ятна історія, що тут відбувалися такі події.
Знову ж таки, вже від древніх часів, коли там були поселення, і до сьогодення тут багато всього цікавого є. Це село, знову ж таки, народився Василь Іванович Зінкевич. От йому вже там скільки, сімдесят дев'ять чи вісімдесят років. Жили його батьки до сьогоднішнього дня тут, я не знаю, хата його продана, не продана, але от є там місце, безпосередньо та хата, де вони жили. Є школа, є будинок культури, який вже, на жаль, перестав функціонувати, але школа функціонує по сьогоднішній день, дев'ятирічка. Гарна, дуже велика школа. Там дуже класний педагогічний колектив, гарно навчають. І дуже класна матеріально-технічна база. Її потрібно збільшувати, зміцнювати, звісно, не порівняти з місцевими сільськи, з місцевими міськими школами, але з сільськими школами можна рівняти, і це одна із найкращих матеріально-технічних баз. Е, от і все. От так хочеться з берегів цього місця, Гориня, вам про це розказувати. Риби тут трохи є. Її, на жаль, не так багато, як би хотілося, але от тут прям стою, зараз кидалися якісь карпики, якісь щуки, якісь окуні. Є тут риба, ловлять тут рибу. Е, і гарно. Колись в мене дід дуже любив ходити от на ту сторону, такого за цим за поворотом, е, і там дуже гарно рибачив. Е, тут колись був панський маєток, от там він на горбку був, до сьогоднішнього дня там є місце, де він був. Е, там є панський погріб, коротше, цікаво. Е, і е, пошліть нижче, я вам зараз хочу, я не знаю, чи це буде чути на камеру, але отут, от зараз оця вся територія, вона прям гуде. От тут ніби, ніби в мене на пасіці. Але в цьому селі моя пасіка — це найбільша пасіка. Е, і, е, можливо, ще є якісь, е, я не знаю, чи тут ще є в когось діючі пасіки, е, де бджоли сюди летіли. Тобто реально я можу сказати, що на сьогоднішній день тут, в селі, <laughs> цього все обробляють мої бджоли. Да, можливо, ще в кого є, я реально не знаю, тому що якщо є, то десь один-два вулика, тут нема більш великих пасік. Ідемте, пройдемося трошки до річки. Е, і я вам скажу, панове, якщо у вас є отакі історичні місця, я дуже сильно, як, як патріот свого села, я б дуже сильно хотів би це все зберегти, примножити, розвинути, створити тут робочі місця, залучити сюди молодь. Е, там Міністерство агрополітики, там вау, треба людей залишити на селі. Дайте мені можливість залишити їх тут, в Васьківцях, і розбудувати це село. Це прекрасне село. Ах, як тут гарно. І от, так, давайте трошки до бджільництва, до медоносу, до медоносної бази. Ох, тут, я не знаю, ту сторону теж показувала місце, да, показувала.
От, бачите, бджілки є. Дивіться. Видно там? Бджілки, бджілки, да? От так от. І тут їх багато бачу. Тобто, що ми можемо зробити висновок? Золотарник, або в народі ще кажуть осінник, зараз гарно виділяє нектар. Е, на жаль, він виділяє не завжди. Так, як хотілося би. Він завжди дає пилок. Завжди дає пилок. Е, і оцей пилок завжди, дивись, тако бджоли мелькають, прям, бачиш, одна за одною. Видно на відео трохи? Він гарно дає пилок, це сто відсотків, тому що, от дивіться, навіть ми беремо золотарник, да, і отако. Ну, можливо, на відео не буде видно, але такі дрібненькі частиночки є. А можливо, ще не достигло. І таке може бути. Коли заходив в золотарник, виходив прям весь в пилку. Дуже мало є. Є, але дуже мало. Значить, воно просто ще оця квіточка не достигла так, як хотілося б, і немає такої великої кількості пилку. Е... Але коли ти на язиком притуляєш, то шершаве зразу стає. Є гарно пилку. Е... Він медоносить, він пилконосить. Це така класний бонус для нашої пасіки. Е... Цей бонус появився не так давно, я вам скажу. Е... Останні років десять цей бонус так, що більш масштабно. Тому що тут на річці раніше було багато коровів, багато худоби, е- овечки якісь, припинали телят, припинали коней, і того всього не мало можливості просто рости. Е, а зараз воно має можливість, воно росте. Я думаю, що ця річка такі береги мала тисячу років назад, тому що тоді теж мало що її з'їдало, ту всю історію. Е, і от бачите, крім золотарника, отут є от така от дика века. Чи дика вика, по-різному називають. Тоже вона дає якийсь пилконос, медонос, значить, яка нектаропродуктивність? Е, нектаропродуктивність сягає десь тридцять шістдесят кілограмів на гектар. Е, ну і, в принципі, цей бджоли вибирають. От ми от почався цвісти золотарник, е, бджоли на нього йдуть, і в нас постійно на пасіці зараз стоїть такий запах, як ось тут. Тобто оцей аромат, оцей аромат, він, бджоли несуть його в вулики, цей нектар, і гарно запаковують свої гнізда. І ми от відкачали на сьогоднішній день по п'ятнадцять кілограмів саме меду золотарника. Відповідно, враховуючи е, кількість, площу, масив, густоту і так далі, в нас мед зараз виходить монофлорний. Дуже круто. Е, от дивіться, скільки тут бджіл, блін. Бачите, одна за одною. І отак вони цілий день. І то зараз погода, е, ну, бачите, пасмурно. Да, пасмурно. Десь через кілька годин, десь через кілька годин буде дощ. Е, ми дивилися по прогнозу. Відповідно, е, бджоли от таку пасмурну погоду менше відвідують. Для того, щоб золотарник гарно виділяв, треба сонце.
Волога тут є, понятно, річка. Е, і треба сонце, треба багато сонця. І от коли оте сонце прям сонце, то гарно дуже медує, і, і бджоли його починають відвідувати приблизно з третьої години. І от зараз ми бачимо, що бджоли є, але їх ще не так багато, як би хотілося. Але гуде, реально гуде. Е, і якщо сюди вийти в п'ять-шість вечора, тут прям взагалі розрив. Е, і от, ух ти! І от ці масиви золотарника, вони дають про себе знати. Є золотарник тут двох видів. Е, є золотарник, є європейський і є золотарник американський. От я вам, я вам покажу, в чому різниця. От, бачите, яка китиця в цього золотарника? Тобто, як він розгалужився. І от в цього золотарника. Бачите? Як то кажуть, різниця є. Е, і вони класифікуються, я не знаю, який з них європейський, який з них американський, не буду вам брехати, але е, все ж таки оцього переважає. Ну, є і такий. Є і такий золотарник. Е, який з них більш медовий, не знаю. Але тут я бачу квіточка більша оцих, цього золотарника. Е, далі, цей медодай. Наскільки він класний для зимівлі. Значить, бджоли в мене на ньому гарно зимують. Щось подібне до меду соняшника, але в нього не така тверда кристалізація. Не така тверда кристалізація, абсолютно. Він такий дуже, дуже світлий, дуже сонячний. Я буду вам знімати ще відео, буду показувати той мед, так що підписуйтесь на канал, нікуди не тікайте. Ми нічого вам поганого не робимо, ми, як ви кажуть, то робимо добро. Дивіться, тут там колись люди, діти бігали, і бачите, алича, дика алича, ну, конкретно, а вона тут смачна. Ммм, Аничка ще просить. Тримай. Якась перестигла. Дуже круто. І от, можна поїсти аличі, зібрати меду, половити риби, відвідати історичні місця. Це ще я вам не сказав про наші джерела, які в нас тут є, з яких воду пив Сангушко. Взагалі, вся ця династія, в них там була резиденція коло джерела великого. І там є така система джерел. І там була їхня така літня резиденція. Вона не постійно вони там були, така літня, літній будиночок такий. Збереглись фотографії того будиночка, збереглось місце, де він був. Але його в революцію повністю розгатили. І там, там тако прям видно в річці той місце. Да, звісно. І можна ще й водички попити. Дуже класна вода. Спеціально був їздовий Сангушка, які водили, возили йому воду тільки з джерела.
А жили князі Сангушки довго. І там була така башня наглядова. За легендами, я не знаю, наскільки це правда. Е, ось тут, під цією річкою, в якому місці я теж не знаю. Ну, знову ж таки, зараз йдемо до легенд. У нас в Ізяславі є Бернардинський, Бернар, Бернардинський монастир, е, значить, ордену Бернардинів, е, кажись правильно, і нині це тюрма. І є Остріг, і там є Острізька академія. І е, були часи, коли, скажімо так, був такий князь Острозький, е, і він тут дуже багато робив діяльності. Е, і оці всі точки були, ну, Ізяслав зі своїм палацом Сангушків, зі своїм Бернардинським монастиром, зі своїми костьолами, які там були, мав велику вагу, дуже велику вагу на той час. Е, і був Остріг, де в Острозі була і є Острозька академія, де була резиденція князя Острозького. Е, я не пам'ятаю, хто іменно, як його було звати, того князя. І був ще Старокостянтинів, і там, в принципі, є... А, Костянтин Острозький, до речі, да. Значить, е- і всі вони тут були між собою поєднані. І оці резиденції були натикані, я ж сказав, тут був панський маєток, там був панський маєток, там були маєтки. Да? Тільки то, що їх більшість порозвалювали. І вони були з'єднані системою тунелів. Наскільки це правда, я не знаю. Тобто це легенди, що прямо тут під цим, під цією річкою, з двох сторін, причому під Васьківцями, до Ізяслава, до цієї тюрми, і від Острозької академії є підземний хід. О, дощ почався. Бачите, а я казав за кілька годин. Є підземний хід. От дивіться, скільки бджоли. Бачите, як зразу активізувалися? Да, круто, дуже круто. Є підземний хід. І ці всі підземні ходи, ну, понятно, що вони більш за все вже не функціональні, вони більш за все залиті. Е, але що таке було, колись таке робили. І от в тому числі, коли тут проходив Кривонос, значить, там ховались люди.
Бачите, видно, що бджоли з обніжкою. Ну, переважно зараз видно, що йде нектар. Тому що є бджіл з обніжкою не так багато. Тому так, тому наскільки легенда правда чи брехня легенда, я не знаю. Але от такі цікаві відомості. Хай ці відомості гуляють по інтернету. Можливо, когось вони на щось наштовхнуть. Можливо, ці відомості дадуть якийсь конкретний результат. До речі, знаю, я тако подивився зараз на клубівку, знаю, що там є мінімум дві пасіки, але там в районі щось десять-п'ятнадцять сімей. Такі невеличкі пасіки. Тобто, більш за все, от кожна друга бджілка — це з моєї пасіки. Більш за все. Тому що, знову ж таки, наша маса бджолиних сімей, які розташовані на різних точках, вони сюди всі дотягуються. Так що так. Цього року на цих полях нам не пощастило. На одному полі качани, на іншому полі е- якась, якась непонятна ця соя. Там далі, я так розумію, теж медодайних культур не було. Ну, але що зробиш? Таке життя буття. Так що, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, і все у вас в житті хай буде окей. І давайте, давайте разом збережемо цих файних бджілок і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.